Друзі, вітаю! Штати виходять із переговорів. Такі заголовки сьогодні рясніли весь ранок по телеграм-каналах. Але, як вам завжди казав, телеграм-каналам довіряти не можна. Якщо прочитати повністю заяву представниці Державного департаменту, то там трошки інакше. Давайте про це поговоримо. Венс каже, а тут точно Венс каже, війна скоро може не закінчитися. Це він не ставить дедлайн і не змінює дату завершення війни. Це він, ну, скажімо так, намагається підпушити і трошки зманіпулювати Росією. Трамп запроваджує в Сполучених Штатах День Побєди, будемо празднувати, <laughs> каже Трамп, восьмого травня. Штати ніколи не святкували День, День перемоги, а тут Трамп каже, одразу два дні перемоги, перемогли в Першій світовій, перемогли в Другій світовій, давайте святкувати. Ну, трошки попахує ностальгією за Радянським Союзом, і багатьох людей це тригернуло, що загалом відбувається. Сі ен ен говорить, що Путін міняє стратегію ведення війни і є нюанси. Які саме, що саме, давайте все проаналізуємо, переговоримо. Плюс в кінці вишенька на торті, жирну рибу взяли в Монако, українського отпрыска, одного червоного директора-олігарха, який барига продавав українське майно собі, по-перше, в кишеню, друге, підставляв Україну перед китайцями, ще й посварив нас через це з американцями. Ну і на шістсот п'ятдесят мільйонів тато з сином накупили в Монако. Но Монако чим прекрасне, що там французька поліція разом з монакезами можуть прийти і запитати, де взяв, чи не зраджував ти батьківщині, сволота ти проросійська. Ну і, власне, зараз в нього там обшуки, е, в Запоріжжі обшуки. Одним словом, шістсот п'ятдесят мільйонів донатів може впасти на наші з вами збори для нашої армії. Ну, як мінімум, через бюджет вони можуть зайти. Підпишіться на цей YouTube канал, мільйон триста із вас не підписані, це дуже погано. Коли ви підписуєтесь, алгоритм рекомендує україномовне це, в даному випадку відео, більшій кількості прекрасних українців. І це дуже добре, тому підписка це завжди прекрасно. Підпишіться. Друге, ми збираємо на Шарк для дев'яносто другої бригади, просто Шарк, без станції, без додаткових батарей, як ми колись робили, просто Шарк, пташечку. Далі РЕБ для сорок другої бригади, авто і Мавік для сто п'ятдесят другої бригади. Все це разом немало, два мільйони гривень, але ми з вами теж не діти, щоб боятись таких цифр. Ми з вами вже зібрали більше, ніж сімсот тисяч з хвостом, але треба два мільйони. Сьогодні п'ятниця, будь ласка, Зробіть донат для того, щоб підтримати наші війська. Динаміка і швидкість важливі. Тому, будь ласка, зробіть це прямісінько зараз. Покладіть гроші для того, щоб підтримати наші війська, які тримають окупантів на лінії зіткнення. Тому, будь ласка, з вас донат, підписка, а я зараз вам все розкладу по поличках. Джей Ді Венс називається, навіть не Джей Ді Венс, знаєте, це з чого я сміявся, почитавши сьогодні ці телеграм-канали. Знаєте, типу, підписали угоду на свою голову, начитали з телеграм-каналів, тільки підписали цю рідкоземну угоду. Тут Штати кажуть, ну все, війна не закінчиться, ми виходимо з переговорів. А ми ж такі, а на що ж ми тоді її підписували? Да? Насправді ні. Інакша ситуація. По-перше, угоду ще будуть ратифікувати восьмого травня. Українці мають голосувати за неї. Плюс чекаємо серйозних гостей в Києві, і тому буде, скажімо так, кілька приводів для щастя. Тому поки що угода начебто підписана, але це ж міжнародний договір, який вимагає ратифікації, буде трошки ще процедури. Друге, де ще два договори? Питання до Кабміну, де ви, гади, заховали розподіл грошей по цих договорах? Давайте все-таки розповідати правду і чесно говорити з нацією. І чесно говорити з нашими партнерами. Вийшов Венс, а, і вийшла державна представниця от, Держдепартаменту і каже, що буде зміна. Вона не сказала, що виходять з переговорів. Вона каже, буде зміна в форматі переговорів. Ми не будемо літати, каже вона, зразу, де там росіяни захочеш. Хочеш в Джидду, хочеш в Стамбул, хочеш куди хочеш, в Африку Південну. Вона каже, ні, ми змінимо формат, менше рухів буде. Але слова «вихід» не було. Я поясню, що це значить. Рубіо каже, що або чекаємо прориву в цих переговорах, або <clears throat> ми можемо змінювати формат, не вихід, ми будемо медіаторами, будемо посередниками, але виходити не будемо, каже державний секретар Рубіо, суперофіційна відповідальна особа. Далі що каже? Венс включається в чат, причому замітьте цю синхронність. Тільки підписали договір, одразу все міняється. Я зараз поясню чому. США не вірять, що війна в Україні закінчиться найближчим часом. Віце-президент Джей Ді Венс переконаний, що війна проти України не може закінчитись швидко.
Е, каже, що нині перед адміністрацією США стоїть питання, як допомогти Росії та Україні знайти компроміс для закінчення війни. Водночас додає, що саме Росія і Україна повинні дійти згоди і припинити жорсткий конфлікт. Так, звичайно, українці обурені тим, що до них вторглися, але чи будемо ми продовжувати втрачати тисячі й тисячі солдатів за кілька кілометрів території тим чи іншим чином? Разом з тим висловив оптимізм щодо перспективи переговорів між Росією та Україною. Важко сказати, що я впевнений, рішення приймати Росії і Україні. Ми лише залучаємо їх до розмови. Ми зараз у тому місці, коли треба сказати досить загибелям тисяч і тисяч молодих людей, каже Венс. Коли він каже «ми», дуже приємно, але насправді не ми всі, а насправді тільки українці. Тому тут теж треба робити поправку. Але добре, що він хоча б бачить, що ми всі команда. А, але заява не з найкращих, да? Не таку заяву ми хотіли почути від Венса після підписання угоди. А, тим більше Трамп зараз в Конгресу для себе буде просити один трильйон доларів. Ну от і, ну, ми кажемо, в цьому трильйоні, ну дайте там шістдесят мільярдів, наприклад, як це вже було. Нам на рік, ми їх вдало потратимо, інвестуємо, тим більше зараз е, в Росії атака українських Б П Л А, там все горить і палає, українці зробили суперакцію, взагалі прекрасно і круто. Ну от, і це гарна історія. Тому дайте нам більше таких можливостей, і ми вам покажемо не те, що День перемоги на восьме травня, який Трамп хоче зробити. Ну от, що теж трошки така дивна історія. Ну от, але бачимо, ми бачимо, що Штати міняють позицію. А, причому вони не говорять про вихід, вони, а, можливо, демонструють певне більш глибоке відсторонення. Для нас важливо, щоб вони були за нас стороною, посередники, можливий вихід, це послаблення нас, а можливо ще й стати на сторону Росії. Тобто є кілька сценаріїв, да, якщо дивитись дипломатично. А, але зараз вони не виходять, залишаються, але в більш пасивній формі. А, вони кажуть, є Іран, ядерні програми, Рубіо каже, є чим займатися, є Китай, супернебезпека, є чим займатися. Плюс ідея фікс самого Рубіо, це типу, а давайте Латинську Америку. Ну він же має латиноамериканське коріння, говорить іспанською, жив В самій Венесуелі батько був послом. А він каже, давайте їх розколимо, цей глобальний південь, них візьмемо під себе і будемо разом. Ну, таких три ідеї фікс. Тому менше часу для України. Не виходимо публічно, ну, тільки що ж угоду підписали, як виходити. Але, типу, будемо менше. Президент Естонії ще кілька днів тому казав, що йому Трамп обіцяв особисто, що виходити не будуть. Але бачимо, що відсторонюються і трошки роблять крок в сторону. Але паралельно з цим заяви Рубіо, що продовжувати допомагати будемо. Старлінки, можливо, більш за все зброя. Подоляк вчора казав, але я не дуже вірю, що це американські слова, системи Петріот. Ну і зрозуміло, що розвіддані. Головне, щоб не було блокування реекспорту елементів в зброї, виготовленій в Європі, в якій є елементи американські. Таке теж було на столі, коли нас залякували ще перед підписанням угоди. Але насправді це зараз зчитується інакше. Україна домашнє завдання зробила, дякуємо, упакували. А тепер американці синхронно, те, що я сказав, і Венс, і Держдепартамент, і Рубіо виходять топ-спікери Трампа і атакують потрошки Росію, підпирають її. Це може тривати довго, ми готові вдовгу допомагати. Росія вдовгу, їй гірше. Погана економіка, можливі соціальні бунти і в армії, і не тільки. Ну і третє, якщо санкціями зажати доходи в бюджет, воно може піти донизу. І кажуть, що в команді Трампа дуже зляться на Путіна, що він не йде на поступки. Зараз про стратегію Путіна окремо. Але американці беруться піджарити трошки другу сторону. З України вже витисли, як з лимона бідного, все, що тільки можна було, все і повитискали. А от за Росію ще не бралися. І от зараз вони синхронно починають її трошки підпирати. І якраз таки в цьому підпиранні йде головний меседж. Ми можемо закрити вікно можливостей по переговорах і вдовго допомагати Україні. Чи ви спускаєте свої вимоги і сходитесь з українцями посередині? А, і тому ось зараз ми бачимо, що а, це спроба взятись за Росію. Сі ен ен каже, що Путін поміняв свої цілі, зараз він не просувається вперед, зараз Путін більше намагається укріпити свою владу на тимчасово окупованих територіях. І насправді це тактична гра, щоб обдурити Трампа, каже Сі ен ен, бо він каже, дивіться, я ж не йду вперед. Типу, я готовий до переговорів, готовий з вами говорити. А насправді що це означає? А насправді це означає, що він просто укріпляється на тих територіях, де є. І Сі ен ен каже, але стратегічна максималістська ціль не зникла. Знищити Україну. Знищити всю Україну. Те, що ми казали з вами ще з дев'яносто першого року, і в чотирнадцятому, і в четвертому, і зараз. Але ж всі нам кажуть, ой, що ви там розказуєте, ну яка Київська Русь, що ви видумуєте?
А тут Сі Ен Ен на найвищому політичному рівні каже, Путін каже, що історично росіяни пішли звідси. Да. Юрій Долгорукий, балбес, поїхав з Києва, з найкращого місця на землі, на болота, і заснував там Москву. А потім е, <laughs> його діти і внуки зраджували русичів і слов'ян, і заводили сюди монголів, і казали, якою стежкою краще пройти, щоб спалити Київ. І кожні п'ятнадцять років намагалися сюди щось, якусь отруту притащити. Розумієте? І Сі Ен Ен каже, історично росіяни – це піднація, яка пішла з України. І тому вони пішли звідси, йому треба захватити ці території, ну, щоб, типу, оформити імперію. Я про це писав ще десять років тому в книжці, яка називається «Як працює путінська пропаганда» і, власне, важливість спроби окупації українських земель, а в даному випадку Сі Ен Ен дуже так латентно приховує, що Путін піде на ті території, звідки пішли, власне, путінські народи. А Київ, навчання в Білорусі, це ж історія про Київ, про Рівненську атомку, там на Чернігівщину, да? Але основна база знову Київ. Ось це, що важливо розуміти. Правда, Сі Ен Ен каже, що Путін просувається повільно, йому треба сотні років, щоб захватити всю країну. Сотні років, благо, ця лиса потвора не проживе, але нерви нам може попортити. І тому вони кажуть, що історична максималістська ціль Путіна не змінилась. Чи буде він підігрувати Трампу? Буде. Чи буде він брехати, загравати? Буде. Чи міняє він зараз тактичні плани? Так, змінив. Не йде вперед, не просувається, але може піти. Зараз укріпляється вглиб. Але це фокуси. Це фокуси Путіна Трампу, тому що він боїться з ним втрачати контакт, він боїться втрачати його довіру, він боїться втрачати його увагу. І саме тому йому перепідігрує. Але я вам вчора розповідав, що вже в трампійській пресі New York Post з'являються статті, що Віткофф Путіну дав все, а думку Путіна щодо війни не змінив. Правда, потім почали Віткоффа сватати на держ, не на держсекретаря, а на радника по обороні. Дивне призначення, тому що людина, яка не була професійним військовим ось такого супервисокого рівня, чи зможе Трамп узгодити, наприклад, кожного дня о восьмій чи дев'ятій, ну, дані розвідки одразу там п'яти розвідок, вісьми розвідок військових. Да? Ну, велике питання. Ну, але це їхня справа. І, е- вертаючись до Путіна, вони не змінили його. От. І Путін е- зараз просто намагається окупувати вглиб ці території, але не відмовляється в цілому від походу на Київ і окупації всієї України. Але якщо військовим шляхом це сотні років, То він зараз хоче використати дипломатично-політичний і запропонувати Україні суперневигідні умови, щоб прихлопнути Україну і колонізувати її повністю. Ось так пише сі ен ен. Тому зараз Путін просто відвертає увагу, тактичні паузи, ось ця вся мішура, пропозиція Трампу, заробимо трильйон на, рід... на російських не рідкоземах, а на газу, нафті, все пропонує. Україна зараз підбила цей план, тим кажемо, все, ми рідкоземи підписали, там і газ, і нафта, все, нащо вам ще? Окей. Зараз Путін щось нове запропонує, але це міняє в дечому карту. Хоча, знову ж таки, торги з Трампом теж прекрасні. Торгували, торгували, вже нема триста мільярдів. Так вони були надумані. Ну, але ж ви зробили, що їх нема, супер. Але ми хотіли гарантії безпеки, все, відстаньте. Ну, гарантії безпеки в рідкоземах вже немає. Ну, але виграли підтримку Трампа. Ну, але Стубб при, при лідери цього Фінляндії отримав підтримку Трампа просто за бутилку води. Коли Трамп заснув, він його розбудив. Воду будеш? О, дякую, що розбудив. Ні, воду не буду, але клас, що камери не зняли, як я сплю на похоронах папи. І виходить, його угода коштує пляшка води. Більш за все, ще й безкоштовна ватиканська. Ось вам. Але, окей, ми вже, якщо треба пояснювати, краще не пояснювати. Да? Як кажуть в Одесі, тому ми рідкоземи так рідкоземи. Але десь підбили цим Путіна. Але зараз, скажімо так, треба допомогти Штатам загнати Путіна в глухий кут. Щоб Штати могли натиснути і показати те, що можна зараз робити проти Путіна. Ось тут дуже важлива історія, тому що свій план він не міняє. А, ну, власне, із цікавого, Трамп дійсно хоче зараз зробити собі нове державне свято. Буде День перемоги з парадом. Ну от, надіюсь, десь в Вашингтоні по Пенсільванії авеню, значить, з прапорами і ветеранами. От, багато хто посміхається, тому що в Штатів не було цього. Трамп каже, ну, не було ж нормальних серйозних лідерів. Нарешті він є і зробить нормальний парад. А то виграти в двох світових війнах і не мати парадів, ну, звісно, стид і позор. Тому Трамп прийде, порядок наведе. А із цікавого, теж пише американська преса, що зараз в Пентагоні тридцять шість мільярдів виділяють на переозброєння і зміну філософії в самих Сполучених Штатах, в військах Сполучених Штатів. І знаєте, що вони кажуть? Вони кажуть, що да, зараз виділяємо трильйон, все це дуже серйозно, все там прям вау. Ну от, але це найбільша реформа з часів Холодної війни.
Дрони, реби, підвозка на дронах амуніції, вивезення військових на дронах, атаки дронами, логістика дронами. І вони кажуть, ось це найбільша реформа. І я посміхаюся, тому що Штати, які нам казали, Європа, друзі, робіть реформи, робіть реформи, тикали нас постійно в ці всі штуки, а наші депутати, міністри крали, крали і реформи не робили. І тут почалась війна, і не політики пішли воювати, а звичайні люди. І звичайні українці, які мізками хотіли працювати і рятувати нашу державу. І ось так воювали, воювали, від того, що багато чого не було, почали шукати інші можливості. Як казав Резніков, який крав яйця в війну, чим самим посилював Росію, каже, свадібні дрони. Фігня. Хорошо. А виявилося, що ці свадібні дрони найбільша реформа. Нагадаю, Резніков був і депутатом, і міністром, і москвичі його просили, щоб він в переговорній групі був, а ви знаєте, кого вони зазвичай туди просять. Ну і більше того, був депутат, цим секретарем Київради. Це така дуже серйозна корупційна історія. І він казав, свадібні дрони. А ще замість курточок приносив турецькі світера і казав, давайте на сотні мільйонів будемо їх закупати. Да? Нормально. То він казав, він був проти дронів. Але якщо бачимо людину, яка грабує свою армію в війну, проти чогось, напевно, треба брати. І українці взяли ці дрони еф пі ві, почали літати, почали на них шпигувати, почали знищувати росіян. І зараз Штати тридцять шість мільярдів направляють на дрони. Найбільша реформа. Виходить, що коли українці, не політики <laughs> взялись за реформу, а звичайні люди взяли і зробили найбільшу реформу в армії за ці часи з холодної війни, за добрих п'ятдесят років. Да? А ось це про наш стиль, це про українців, це про нас. Але є інші українці, які працювали на Росію, на Китай і на своє майбутнє збагачення. В Монако взяли принца Запорізького, не Монакського, а Запорізького, сина Богуслаєва. Богуслаєв – це державний зрадник, красний директор, от, якому цюхали одне місце в Москві, а він за це продавав національний державний інтерес України, от, і який е, просто розкрадав Мотор Січ. Мотор Січ – прекрасне українське підприємство, яке робить двигуни. Ви знаєте, що засновник і придумувач вертольотів Сікорський, який жив в Києві, прекрасний українець, який потім був змушений мігрувати до Сполучених Штатів. От, але якраз вертоліт, і засновник вертольота – це українець. І вертоліт, яким літає Трамп, Обама, всі Буші, вертоліт Сікорського. От, і, власне, в Україні є супервиробництво Мотор Січ.
Мотор Січ дуже хотіли китайці. Китайці не навчились самі робити вертольоти, потрібні були технології. І через деяких російських олігархів, і наших, разом з Богуслаєвим і його сином, почали продавати патенти в Китай. Штати спохватились, що ж ви нашим ворогам продаєте. Богуслаєв каже, а вони нам не враги, ми тут з сином посчитали, син вже знайшов, преса писала. Острів в Італійському морі в Ватикану перекупав. Ну, люди жили на широку ногу. І вони за кілька мільярдів гроші взяли наперед і сказали, що все передадуть. Згоду, угоду, зрозуміло, що зірвали, ніхто це все не дозволив. Ну, от американці кажуть, ну стоп, ви хочете, щоб ми вам допомагали проти Росії, а самі продаєте нашим ворогам? Зупиняйте. Це, до речі, треба зараз їм теж нагадати, коли передача технологій буде. Ми не передали. Але в кінцевому випадку Богуслаєви взяли бабло і в китайців, посередники олігархи собі взяли, китайцям патенти технології не передали. Ну і виходить, китайці злі на нас, що гроші взяли, патентів нема. Гроші зараз, я вам розкажу, де лежать в Богуслаєва. І це ще не всі, що захватили. Далі американці злі, що ми хотіли продати. Одним словом, біля розбитого корита сидим, Богуслаєви бабла в кишені набили, благо старший зараз сидить за колаборацію з росіянами, менший був в Монако. От, ну і зараз вирішили їх взяти за одне місце, причому за те ж саме, яке дуже любив, значить, позувати в Москві Богуслаєв старший. Зараз, правда, взяли меншого і не якась стриптизерка, а якраз Служба безпеки України, українські правоохоронні органи, французькі правоохоронні органи, монакські правоохоронні органи. Ну і, власне, вони зробили те, чого не робили, чомусь не робили раніше. шістсот п'ятдесят мільйонів заарештовано, шістсот п'ятдесят мільйонів з заводу «Мотор Січ» вивезені в Монако, у Францію, скупалась елітна нерухомість. І цей барига сидів і думав, що за ним не прийдуть, поки батько ще робив вертольоти росіянам, поки батько робив двигуни шахедам, які по нас летіли, поки батько робив ремонт російській військовій техніці. Ось вам і родина Богуслаєвих. Просто, щоб знати цих потвор. Ну, зараз ес бе у його взяло, там зараз на допиті, напевно, в князівстві Монако немає підвалів, де б ці допити <laughs> можна було проводити. Проводять де-інде, можливо, навіть десь біля казино Монте-Карло, де сидить половина О Пе Зе Же і грає в карти. Ну, от, а чомусь їх випускають туди. Ну, от, але ми бачимо, що одного кота взяли, те, що ми говорили з вами вчора. А чому не беруть за яйця е- цього Януковича гроші, Єнакіївського, Монакіївського, Азарова, в санкції внесли, ну хорошо, санкції санкціями, гроші де? Ми зараз ленд-ліз можемо платити грошима бариг, які грабували український бюджет. Ми зараз двадцять мільярдів, нам Євросоюз дав двадцять мільярдів, ми зараз двадцять самі положимо з швейцарських рахунків.
Просто треба помножити ось цих Богуслаєвих на нуль. І таких, як вони, які російське О П Г, яке працювало. Янукович, Азаров, Арбузови, Клименки, все це олігархат, клака. От все це забрати, тому що це російське, вони крали наш бюджет. Ви що думаєте, Богуслаєв на Україну працював? Ні. І в переписках це ж чітко видно. Тому зараз ці гроші треба направляти на бюджет України, українській армії, на оборону і за ці гроші знищувати окупантів. Ось така, друзі, історія. Краще пізно, ніж ніколи. В будь-якому випадку добре, що це зробили. А, ну і, власне, побажаємо сидіти не на острові в італійських морях, а сидіти в українській в'язниці. А гроші, щоб працювали на благо України. Друзі, це вся інформація. Напишіть, як вам зміна риторики політиків Сполучених Штатів. Рубіо, Венс, ну і, власне, загалом Державний департамент. Змінивши стратегію, чи зможуть змінити позицію Росії? Чи Україна може розраховувати тільки на Європу? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Підпишіться обов'язково на цей YouTube канал. Мільйон триста з вас не підписані, і це дуже погано. Нам треба заповнювати український медіапростір українським контентом, який збирає гроші для армії, а не пропускати сюди так званих русських опозиціонерів. Друге, зробіть донат. Три бригади, купуємо Mavic, Shark, автомобіль, РЕБ, все, що хочеш, але треба гроші. Тому, будь ласка, зробіть донат. сто, двісті, п'ятсот гривень буде ідеально. Хто має іноземну валюту, кладіть на PayPal, це круто, ми одразу все пересилаємо. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!